Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про ще одну біржу, яка називається BackPack, тому що вона напряму нам каже про те, що в них буде через декілька днів снапшот, і чим більше ми будемо в них торгувати, тим жирніший дроп ми отримаємо. Сьогоднішній дроп від децентралізованої біржі Aevo нам показує прикладом те, що в майбутньому таким чином інші гаманці, інші біржі будуть розподіляти свої токени. На хвилиночку, ми з підписниками крутили Aevo. Особисто я сьогодні отримав дроп у розмірі три тисячі триста доларів. Ось підтвердження на екрані, можете побачити. Також багато підписників отримали від трьохсот до п'ятисот, хтось п'ятдесят, хтось сто токенів. В загальному при невеликих затратах на комісію, хтось витрачав сто доларів, хтось сто п'ятдесят, хтось п'ятдесят, ікс два, ікс три, ікс чотири можна спокійно було до цієї суми забрати. І тут в нас є біржа BackPack, одразу давайте перейдемо до неї. Подивіться, перші згадування в каналі про цю біржу у мене були ще дев'ятнадцятого листопада двадцять третього року. Тут ми робили активності і за це нам давали у винагороду токени Pyth Network. Пізніше ми ці винагороди отримали і успішно продали. І це вийшло нам приблизно двадцять п'ять доларів. І тоді вже хто був підписаний на Telegram, вже тоді завели собі аккаунти. Правда, BackPack спочатку був гаманцем на Solana, тепер вони вже повноцінна централізована біржа. І яка, повторюся, напряму нам каже те, що якщо ми будемо у них торгувати, ми отримуємо від них дроп. Тим більше, що у них спотова торгівля, це не ф'ючерси, і тут комісії мінімальні. Я сьогодні вам покажу, як зареєструватися, як це все грамотно зробити, тому що сьогодні у нас лише тринадцяте березня, а снапшот перший має бути в них вісімнадцятого. Тобто у нас ще є п'ять днів часу, і об'єм цей можна зробити за один день або на два-три дні розділити, тим більше, що це снапшот перший. Я думаю, вони будуть ще в майбутньому, тому що Aevo робили теж декілька снапшотів, тому час у нас ще є, щоб це все зробити. І ось тут я вже писав чотирнадцятого лютого, просто я планував цей ролик зняти трохи пізніше, але вони просто вже напряму у Твіттері написали, що вісімнадцятого снапшот, його ще не було, крутіть, робіть і отримайте дроп. Тому прийшлося трошки по черзі відеоролики пересунути і знімати зараз про BackPack. Отож, друзі, як я вже сказав, в загальному це біржа побудована на Solana. Ми можемо переглянути раунди їхнього інвестування, точніше інвестицій, які у них занесли. В нас тут є в інвесторах Multicoin Capital, в нас тут є еф ті екс Ventures, славнозвісний. Вони зібрали в двадцять другому році, двадцять сьомого вересня, двадцять мільйонів доларів. І цікаво те, що вони двадцять восьмого лютого, буквально недавно, в двадцять четвертому вже році, зібрали ще сімнадцять мільйонів доларів від ось таких фондів. У нас тут є Wintermute. Якщо ви дивитесь мої відеоролики, ви вже знаєте, що це дуже крутий маркетмейкер. Тому в загальному проект зараз оцінюється в сто двадцять мільйонів доларів. Але хочу сказати, друзі, те, що зараз такий ринок, що Куди не ткнись, всюди і роздають проекти аірдропи, роздають гроші. Ми вже з підписниками і заробили, недавно у нас був кейс, навіть ай ді о-шка на Bybit дала сорок іксів, де з вкладених двісті доларів мені вдалося забрати шість тисяч вісімсот доларів. Такі можливості зараз на ринку пропускати просто не можна. Тим більше, що ми помимо АЕО з підписниками ще робимо KiloEx, ми ще робимо Hyperliquid і Backpack я би сюди теж додав. Ви одразу запитайте, чи не пізно починати робити ці проекти? Я вам скажу так, якщо ви ще не робили до цього, то краще зробити, бо тому що незрозуміло, коли проект зробив снапшот, чи він його зробив, чи його ще не було. Як показує практика, доки не було дропу, доки не було анонсу, можна робити активності. Ось перейдемо, наприклад, в Twitter Backpack, як можете побачити, в них є сто тридцять тисяч підписників, і вони конкретно нам пишуть: The first snapshot of the backpack exchange pre-season will be on March вісімнадцятого числа. У нас вісімнадцятого березня буде снапшот, перший снапшот pre-season. Це означає, що можливо буде і другий. Просто хто попаде під перший, можливо, в майбутньому отримає більше якось цих винагород, поінтів, ще не зрозуміло, як воно все буде конвертуватися, але те, що воно буде давати за торги поінти, а в майбутньому це буде конвертуватися у токени, це швидше за все вже велика ймовірність цього є. Бо всі інші проекти так роблять, їм якимсь чином потрібно виходити на ринок, і вони це роблять аірдропами, тому що інші методи їм не так підходять, тому що там комісія цінних паперів може вмішуватись. Давайте вже перейдемо конкретно до інструкції. Ось, наприклад, мій аккаунт головний, в мене тут вже об'єм можна подивитися. В мене тут сто сімдесят дев'ять тисяч доларів я накрутив. Одразу скажу, що краще робити від ста тисяч, бо тому що цілком ймовірно, що воно буде розділено по етапах. Наприклад, хто там накрутив десять-п'ятдесят тисяч один дроп, хто накрутив сто тисяч, п'ятсот тисяч інший дроп. Тому я буду робити об'єм великий. Я буду старатися догнати хоча б до півмільйона, можливо, я навіть зроблю мільйон. Я раніше сюди заводив декілька тисяч доларів і крутив декілька днів підряд. Давайте покажу все вам від початку реєстрації. Ось перейду на свій чистий мультиаккаунт. Після того, як ви перейшли за моїм посиланням, яке я залишу в описі під відео, натискаємо, нас перекидає на біржу. Ще один важливий момент. Тут обов'язково потрібно проходити верифікацію. І якщо чесно, це є дуже добре. Це є одразу хороший підхід. Тут не буде кучі мультиаккаунтів, будуть реальні користувачі. Ну, навіть якщо хтось купить кей вай сі, це нічого страшного. Ми проходимо верифікацію. Особисто я буду робити лише тут один основний аккаунт і робити на ньому, кажу, постараюся зробити мільйон об'єму, просто на це прийдеться затратити близько тисячі доларів. Якщо ви не можете собі дозволити стільки витратити, то зробіть хоча б сто тисяч доларів об'єму, що приблизно має обійтися в сто доларів на комісії. Якщо і цього не можете дозволити, зробіть хоча б десять-п'ятнадцять тисяч. Просто абсолютно скіпати цей проект я би не став. Звісно, у нас немає гарантії, що нам дадуть дроп, але зараз такий ринок, друзі, що можливо все. Навіть наведу вам приклад, проект Polyhedra. Ми мінтили ен еф ті, ми буквально там за копійки робили транзакції, складали ен еф ті-шку в ен еф ті-шку, там ми мінтили потім Polyhedra King, і ці ен еф ті-шки зараз продаються від трьохсот до шістсот доларів, це без вкладень. Notcoin запускають предпродажі токенів, вже можна продавати їх у ваучерах.
десять мільйонів токенів по сто п'ятдесят двісті доларів. Hotcoin вже на Perpetual Futures торгується на WhiteBit. Просто шалені зараз можливості з'являються, і старайтеся цього не пропускати, бо коли буде ведмежка, такого вже не буде. Отож, друзі, ви перейшли за посиланням, тут потрібно ввести email. Ось, наприклад, я введу свій, вводимо пароль, ставимо якийсь ще значок в кінці, щоб пароль був надійний. Ставимо галочку, тиснемо Sign Up. Зберігаємо. Тут якась така у нас цікава капча, напевно, треба ось так провести цю машинку і сюди. Тиснемо Confirm. Пройшов. Потрібно верифікувати email. Переходимо за повідомленням, яке нам надіслали, тиснемо Verify email, і тепер нам потрібно створити аккаунт. Тиснемо Individual, країну вибираємо Україну. Після цього нам тут потрібно заповнити дані, вводимо по-англійськи своє ім'я, first name, своє прізвище, last name, дату народження, адресу теж все англійською, регіон англійською, місто англійською, zip-код, тобто поштовий код. Тут у нас походження активів просять, ви можете просто собі перекласти ось тут на українську і вибрати те, що вам підходить. Наприклад, заробітна плата або дохід за наймом. Зайнятість. Наприклад, самозайнятий. Ви є громадянином США, не, не є. Тоді тиснемо далі, і там потрібно пройти абсолютно елементарну верифікацію, сфотографувати свій документ. Я робив це за закордонним паспортом. Я не пам'ятаю, чи там є можливість пройти за водійським посвідченням або ай ді-картою українською. Єдине, що я знаю, що майже ніде не проходить стара українська книжечка, це вже точно. І після цього, швидше за все, потрібно буде відсканувати фейс. Можливо, навіть там буде можливість відсканувати ку ар-код і пройти це все на телефоні. Можливо, хтось одразу буде це зробити з телефону. Це все насправді примітивно просто. Я просто зараз не маю під рукою даних ніякої людини, щоб вам показати. Але тут насправді все дуже просто. Тож після того, як ви створили цей аккаунт, переходимо на біржу. В першу чергу нам потрібно її поповнити, зробити депозит. Ось тут є вкладочка депозит, вибираємо монету. Я особисто поповнював в Solana. Тут все на мережі Solana. Якщо у вас є Solana, ви можете зробити в ній. Ви можете купити, наприклад, собі ю ес ді сі в мережі Solana і поповнити. Тут адреса буде одна. От, наприклад, закінчується ті ар джей кей. І якщо вибрати монету Solana, у нас теж буде ті ар джей кей. І навіть якщо вибрати монету Jupiter, у нас адреса буде та сама. Тобто на цю, на цей ку ар-код можна відправляти любу монету. Якщо вам потрібно ю ес ді сі, просто йдете на біржу, яка вам там подобається. Я, наприклад, користуюся Bybit і BingX. Купляєте там на споті просто ю ес ді сі, скануєте цей ку ар-код або берете вручну адресу, відправляєте сюди ю ес ді сі в мережі Solana, і вони вам приходять на гаманець. Після того, як вони вже прийшли, ви можете переходити у вкладочку Trade. І ось, наприклад, в мене тут є зараз тридцять сім вільних доларів, бо я звідси вивів був велику частину, але після того, як побачив, що скоро снапшот, я сьогодні-завтра заведу ще декілька тисяч доларів і покручу об'єм. Яким чином об'єм робиться? Я роблю це маркетом, бо лімітками, звісно, вигідніше, але з цим бавитися я не збираюся. Ось, наприклад, buy. В нас монета Solana ю ес ді сі.
Тиснемо максимум, тиснемо buy, ордер пройшов. Можна зразу натискати sell, максимум і sell. Два ордера. Тут дуже швиденько все проходить, якраз відмінність Solana в тому, що тут низькі комісії і швидко транзакції проходять. Але я би радив не торгувати лише в одній парі, я би особисто я торгував у всіх цих парах, які тут є. Я тільки не торгував стейбли, бо їх може не зараховувати. Бачу, тут з'явилися нові пари, ви просто вибираєте пару, яка вам подобається, і торгуєте нею. Де дивитися торговий об'єм? Ось тут знизу тиснемо на діамант. Як бачите, в мене сто сімдесят дев'ять тисяч доларів вже накручено. Але тут не переживайте, воно може зразу не підтягувати. Тут, до речі, вони якраз конкретно нам пишуть, що починається ще з тринадцятого лютого двадцять четвертого року. Чим більше ви торгуєте, тим більше балів заробляєте. Усі ринки прийнятні, за винятком ринку ю ес ді сі і ю ес ді ти. В принципі, як я казав, стейбли торгувати не підходить. Нагороду буде оголошено найближчим часом. Тут конкретно пише Rewards і видно, що check back soon, тобто, що в майбутньому буде airdrop. Також ви ось тут можете скопіювати своє реферальне посилання, натиснути Manage Referral, взяти своє посилання, і ви будете отримувати тридцять відсотків від комісії того, що наторговують ваші реферали або ваші друзі, яких ви запросили за своїм посиланням. Ось тут вкладочка The Drop, тут поки нічого немає, але вже зрозуміло, що він буде. Я би поторгував у всіх парах потрохи. Якщо у вас є можливість, наприклад, ви там дивитесь відеоролик буквально чотирнадцятого-п'ятнадцятого числа, один день наторгували двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч, інший день двадцять, тридцять, п'ятдесят і в середньому розбити собі на декілька днів. Хоча, в принципі, я думаю, і можна в один день наторгувати, тому що буде снапшот і він все одно буде знімок об'єму торгів. Це буде найголовніше. Не думаю, що тут буде якусь велику роль відігравати, чи ви скільки маєте ви, наприклад, торгових днів. Після цього, як тут поторгуєте в цих парах, наприклад, наб'єте собі потрібний об'єм, можете перейти в налаштування, поставити два еф а сюди додатково, тобто верифікацію по Google аутентифікатору, подивитися чек статус, в якій стадії у вас верифікація, пароль. І тут email у нас, нічого складного. Ось тут у нас є withdraw, тобто якщо ви захочете вивести потім монету, яка вам потрібна, чи ви захочете свій ю ес ді сі вивести, чи Solana, майте на увазі, що там транзакція може йти від трьох до п'яти хвилин, і вам потрібно трошки Solana в мережі, щоб було для комісії. Ось тут, натиснувши на гаманець, ви можете глянути, які у вас тут є токени. В мене, бачите, лежить тридцять сім ю ес ді сі поки що, трошки Solana було для комісії. І бачимо, що у нас це поки бета-версія, і це є дуже добре, ми можна рахувати ранні користувачі, які цілком ймовірно в майбутньому отримують трохи більший дроп, ніж ті, хто, наприклад, зайдуть там через місяць і після першого снапшоту і так далі. Тож, як я вже сказав, в загальному комісія у нас на одну тисячу доларів об'єму приблизно обходиться один-два долари. Комусь здається більше, комусь менше, хтось навіть наторговує в плюс, тому що це спот, це не ф'ючерси. Огляд вийшов у нас такий досить короткий, швидкий, але інформативний. Обов'язково підписуйтесь на Телеграм, бо, як ви бачите, там апдейти виходять трохи раніше. Ось тут залишаю ку ар-код, можете зручно його відсканувати і приєднатися до нашого каналу. Обов'язково підписуйтесь на YouTube, тому що дуже велика кількість відеороликів є, крутих, по Bybit, по мультиаккаунтах. Прям така база, база, база. І ще дуже багато крутих відеороликів в майбутньому буде. Тому, друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.